Лежав у мене сир у холодильнику, давненько вже. Дивлюся, строк годності до 26.01.25. Думаю, треба щось із ним робити срочно, того що так і лежатиме, і забудуся потім. А викидати жалко. Так що зараз я роблю сирну запіканку. Мені не хочеться сирників ліпити, то я зараз це все сахарку сюди добавлю, яєчка і відправлю в духовку пектися. Ну. Нормально. Буде дуже смачно. Я сьогодні цілий день не виходила з дому. І сьогодні цілий день <laughs> на булочках, на грінках із хлібом. Я купила у Франику хліб на закваски. Мені він так нравиться, ось він. Дві хлібини. Сьогодні, ну, більше, ніж половину, ну, нехай половину. Сьогодні половину я з'їла.